Малята, здогадайтесь, хто завітав до нас у гості? Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Зайчик. Погляньте, діти, на зайчика-вуханчика, який він, веселий чи сумний? Він сумний, бо у нього нема друзів. Давайте йому допоможемо. Підготуємо наші пальчики до роботи. Зайчик білесенький сидить і вухами ворушить. Ось так, ось так він вухами ворушить. Холодно зайчику сидіти, лапки треба йому зігріти. Ось так, ось так лапки треба зігріти. Для роботи нам знадобиться один аркуш кольорового паперу, олівці і ножиці. Долонька буде основою нашої роботи. Будьте уважні й старанні, і у вас обов'язково все вийде. Тож починаємо. Покладіть свою долоньку на аркуш паперу. Візьміть простий олівець та обведіть руку. Тепер попросіть своїх рідних, нехай допоможуть вам вирізати намальовану долоньку. Середній палець вирізаної долоньки відріжте, а великий та мізинчик загніть всередину. Візьміть фломастери або кольорові олівці і домалюйте вуха, очі та мордочку зайчика. За бажанням виготовіть морквинку і пригостіть нею зайчика.
Кого ми з вами сьогодні виготовили? Зайчика. З якого матеріалу? З паперу. Тепер вуханчику не буде сумно, з друзями веселіше.